Добрий день, дорогі діти!
Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь, розглядаючи картину. Спочатку розглянемо картину і дамо відповіді на запитання. В яку пору року відбувається подія? На картині зображено осінню пору. Кого зустрів їжачок? Їжачок зустрів білочку та зайчика з зайчатами. Що робить білочка? Білочка робить запаси жолудів, щоб взимку було що їсти. Чим зайнятий зайчик? Зайчик збирає смачненьку травичку та годує своїх зайчат. Як готується до зими їжачок? Їжачок шукає в осінньому лісі, чим годувати своїх маленьких їжачків. Тепер будемо складати розповідь. Настала осінь, у лісі достигли ягоди та жолуді, виросли гриби. Їжачок іде по стежці, шукаючи їжу для себе та своїх малят. Назустріч йому білочка. Вона дуже зайнята, збирає жолуді, які буде їсти взимку. Їжачок привітався з білочкою і побіг далі. Далі він зустрів у лісі зайчика з зайченятами. Вони робили запаси смачної травички. Їжачок привітався і побіг далі. Навіть лісовим звірятам ніколи гратися разом. Восени всі повинні робити запаси їжі на зиму. Ось така розповідь вийшла у мене. Дуже хочу почути ваші розповіді. У вас все обов'язково вийде. До наступної зустрічі!